Вітаю. Ем, Дякую за представлення. Так, мене звати Ivan Pronko, я психоаналітик, психіатр, учасник об'єднання «Психоаналітична артіль». Е, Сьогодні пропоную е, поговорити про е, психоаналіз, е, про е, деструктивні потяги, тобто про, будемо говорити про потяг до смерті та потяг до життя, який йому протистоїть, так? І а, чи можна через призму цих двох потягів по-іншому подивитись на посттравматичний стресовий розлад? Ну, я думаю, а, більшість зі мною погодяться, що психіатрія – це така м, пев-, особлива область медицини. І вона дуже відрізняється від всіх інших областей, від соматичної медицини, так? А в соматичній медицині в певному сенсі, ну, в якійсь мірі, так, там простіше. Там ми розуміємо етіологію захворювання, ми розуміємо його патогенез, перебіг. І, відповідно, ми вже патологічний стан будемо називати так захворювання, бо ми його досить добре розуміємо, розуміємо, куди рухатись, як лікувати, як на нього дивитись. В психіатрії трошки по-іншому, так? Тобто етіологія, більшість, так, станів тут під питанням. Те ж саме про патогенез, так, більшість станів, як вони розвиваються. Ну і, звичайно, через це ми говоримо в психіатрії не про захворювання, а про розлади, так? Тобто ми не знаємо їх, не маємо чітких теорій і окреслених теорій етіології та патогенезу, а лише так якісь наші, там, ну, у кожного там своя теорія якась. А, і відповідно, так, в певній мірі ми можемо сказати, що в психіатрії якраз такий описовий характер патологічних станів. Тобто ми бачимо пацієнта, у пацієнта можуть бути кілька різних там, про, ну, проявів, так, тривога, депресія, можуть бути ознаки посттравматичного стресового розладу. Відповідно, ми далі вирішуємо, яких же там переважають ста-, симптоми, так, у нього, і а, а, а хоча, якби а, у цього ж пацієнта, ну або, наприклад, у всіх трьох пацієнтів були би ці прояви, так, у кожного там пацієнта окремі прояви цього, то ми б поставили три різних діагнози. А ча-, тобто часто дуже діагнози, а, ну, не діагнози, а прояви різні, різних станів, вони у одного, одної людини трапляються, так? Тобто а, ми описово дивимося на пацієнта, описовий характер патологічних станів а, в психіатрії. Але в двадцятому столітті а, ось з'явилась людина, почала працювати в області а, психічних розладів. А, це був Зігмунд Фрейд, так? І він а, Не, не знав, що саме в психіатрії ось такий описовий характер патології, бо йому ніхто не сказав, так, напевно, він був неврологом, він не був психіатром. І він почав шукати причини, він почав шукати, чому ж саме, яка може бути причина, і почав розпитувати, почав говорити з пацієнтами. І, відповідно, так далі, які ж ось, до яких же він висновків прийшов. А, він прийшов до того, так, що ось якщо ми візьмемо назву цих патологічних станів, це розлад, так, або disorder, тобто ми можемо констатувати, що це якесь порушення порядку, тобто є якийсь порядок, є його порушення. І, відповідно, він почав говорити, так, порядок, те, що ми звикли говорити, як і бачити, сприймати як норма, це можна віднести до сторони, на сторону свідомого. А якраз те, що йде порушення, те, що йде ось якась невідповідність норми, це теж є прояв людини, прояв цього індивіда, так, суб'єкта, але ця частина знаходиться в його несвідомому. І, відповідно, він продовжив, так, це те, що в свідомому знаходяться якісь такі загальносуспільні вимоги, норми поведінки, те, що очікують від людини, так? А в несвідомому, і в тому числі у психічному симптомі, знаходиться бажання, але бажання витіснене, несвідоме бажання. І ось в тисяча дев'ятсот двадцятому році такий певний корінний, корінна зміна настає вектору руху психоаналізу в якомусь сенсі, бо Фрейд публікує свою роботу «По той бік принципу задоволення». І він починає говорити про стремління до смерті. Одразу стремління до смерті не знайшло розуміння у його сучасників, і у його подалі, у його послідовників теж так само не знайшло розуміння. Тобто, де ж та гуманістична психологія, так? Де, де ж взагалі гуманістичний погляд на людину, як можна сказати, що людина прагне смерті? І, відповідно, потім там багато психоаналітиків зовсім по-різному дивились і е, намагались якось там чи спростувати, чи а, викривити так ці його ідеї. Хоча а, ось у Фрейда було дуже такі чіткі а, такі думки з цього приводу. І, відповідно, що він говорить? Він говорить, що там, де є свідоме, там, де є оцей порядок, так, там, де є норма, там, де є якісь суспільні вимоги, це ми говоримо про область стремління до життя. В той же час існує величезна область стремління до смерті, тобто несвідоме. Ми можемо говорити, що в несвідомому якраз це і є цей прояв стремління до смерті. І якраз оце внутрішнє екзистенційне бажання. І, а, значить, він говорить, що а, стремління я до об'єкту, значить, воно знаходиться в області стремління до життя. Стремління я від об'єкту, вона знаходиться в області саме стремління до смерті.
А, і, відповідно, стремління до життя, воно таке творче, створювати так, якісь зв'язки, контакти, взаємодію, але стремління до смерті, яке визначає от весь рух індивіда і яке не знаходиться в основі його е, такого е, його там вектору руху, так, воно деструктивне. Він говорив, що ось, наприклад, так, це, ціллю будь-якого життя є смерть. І він говорив, описуючи так, це стремління до смерті як домінуюча тенденція психічного життя. Це стремління до зменшення, збереження в спокої, припинення внутрішньої подразнюючої напруги. І, значить, як я вже говорив, так, було багато його послідовників, психоаналітиків, які піддали критиці або не зрозуміли ідеї цієї, але ось в двадцять третьому році, через три роки після публікації Фрейдом його роботи, публікує свою роботу Отто Ранк, найближчий учень Фрейда. І, значить, він публікує роботу, в якому прояснює можливі механізми цього потягу до смерті. Так? <clears throat> Він, робота його називається «Отто Ранка. Травма народження та її значення для психоаналізу». Ось. І тут ми можемо за допомогою теорії Ранка пояснити такий етап становлення люди, психічного світу людини. Ми його можемо назвати як рай і пекло. Значить, як ми можемо пояснити так ідеї Ранка? А, наступним чином. До народження Ранк говорить, що е, ембріон перебуває в умовах комфорту. Він перебуває в умовах, коли всі його потреби задоволені, і, відповідно, така ідилія, ментальна ідилія, так? Бо є поживні речовини, є сприятлива температура тіла, кисень він отримує, так, через плаценту, а, йому не треба турбуватися там про, про воду, так, яка його оточує, а, похитування, погойдування, так, в утробі матері теж якісь там існують. І, відповідно, що відбувається після народження? Ось ця травма народження за Ранком, а, де індивід втрачає поживні речовини, втрачає стабільну сталу температуру тіла, треба починати самому дихати, а, відповідно, навколо його не оточує приємна там тепла рідина, так, і погойдувань теж немає. І така травма народження, вона, згідно Отто Ранку, так, вона назавжди формує прагнення до повернення в такі умови комфорту. Відповідно, народження і пов'язані з цим народженням об'єкти зовнішнього світу, так, навіть та ж матір, яка його зустрічає, інші там люди, так, тобто це все асоціюється з дискомфортом і з прагненням цього уникнути і опинитися, відповідно, знову в тій ідилії.
Як ось цитата Ранка, так, з його книги. «Думка про смерть з самого початку пов'язана з сильним несвідомим почуттям задоволення від повернення у материнське тіло». Тобто логіка цього потягу до смерті – це є стремління до небуття, стремління до неіснування. І, відповідно, саме смерть у зрілому віці у людей пов'язується з такими, ну, з, з такими якимись уявленнями. І, ну, і, відповідно, те, що бачив Фрейд, він уже бачив це клінічно, так, якісь такі прояви цього потягу до смерті. І е, ось як він описує е, появу індивіда в цьому світі, так, і, відповідно, е, те, що його оточує, і з чим він, ну, в чому буде далі вже після народження постійно існувати. Страх, так би мовити, є першим психологічним вмістом, який людина починає усвідомлювати. І схожі висновки так робить французький психоаналітик в тридцять восьмому році Жак Лакан. Це один з найвидатніших психоаналітиків після Фрейда. В тридцять восьмому році він публікує свою першу письмову роботу, присвячену психоаналізу, яка називається «Сімейні комплекси у формуванні індивіда». І приблизно так ось те ж саме Лакан говорить. Лакан говорить, що тривога, про образ якої проявляється в асфіксії народження, холод, пов'язаний з оголеною шкірою, і лабіринтний дискомфорт, який змінюється задоволенням при похитуванні колиски, організують своєю тріадою болісний тон органічного існування, так, ось якраз після вже народження. І образ материнської утроби панує над усім життям людини. Відповідно, як далі, там через, це в тридцять восьмому році його робота була, так, приблизно там років через двадцять він а, а, на одному з, зі своїх семінарів а, дає таке пояснення ось становленню ключового оцього, а, ну, тобто цьому етапу, так, він говорить, що а, там на другому тижні ембріон внутрішньоутробний, він а, починає, ну, тобто ця куля а, ембріональна, так, вона починає ділитись на два шари. Внутрішній шар – це ендобласт, зовнішній – це екс, екзобласт. І, відповідно, з внутрішнього шару буде утворюватись ембріон, з зовнішнього шару буде утворюватись його ембріональна частина плаценти. І, відповідно, при народженні втрата цієї своєї частини, так, у цієї ембріональної частини плаценти, згідно Лакану, і є якраз таким ось об'єктом бажаним, бажаним, бажаною ідилією, яку потім індивід буде шукати все своє життя і, власне, яку він буде окреслювати в терміні бажання.
Ось. <clears throat> І е, другий логічний етап після цього наступає. Так? Тобто спочатку ми говорили про е, ідилію внутрішньоутробну, потім народження і пов'язаний з цим дискомфорт і страждання. Але другий етап ми можемо характеризувати як таким словом, як сурогат. Чому? Бо дуже швидко а, на заміну цій ідилії, так, приходить часткове задоволення потреб індивіда. Тобто новонароджений починає отримувати поживні речовини. Поживні речовини, так, звичайно, від матері, від іншої людини, від об'єкту. Температура теж стає сталою, бо індивід там мати пригортає до себе, так, іноді теж, ну, відповідно, погойдування матір відтворює, теж, можливо, там при купанні це відтворення цієї приємної оточуючої там теплої, теплої рідини, так, відтворюється. І, значить, таким чином, так, інший заміняє і інший частково компенсує індивіду а, ось це прагнення. І, відповідно, Жак Лакан пов'язує це з біологічною незрілістю. Тобто становлення а, таке індивіда, психічний його розвиток, він по, по, говорить, ну, пов'язує саме з тим, що людський індивід, він є, народжується незрілим, на відміну від більшості ссавців, які народжуються в зрілому стані і, відповідно, через кілька днів вже, чи, чи там тижнів, чи місяців вже здатні самостійно собі здобувати їжу і виживати. Людський індивід не може вижити без іншого. Не, не один рік, а ну, кілька років, тобто він не здатний виживати без підтримки іншої людини. І, відповідно, така залежність, так, дитини від іншого, це є передумовою, так, для подальшої соціалізації, ну і, відповідно, залучення саме в той стан, який ми називаємо нормою, тобто у цей порядок. Так. І, як Лакан говорить, затримка прорізування зубів і ходьби, відповідна затримка більшості інших систем і функцій визначає в дитині повну життєву безпорадність, яка триває довше перших двох років. Приблизно про те ж говорить і Ранк. Він говорить, що новонароджений не зміг би вижити, якби найближча до нього частина зовнішнього світу, а зрештою і сам цей світ негайно не стали б замінником матері. Тобто матір це заміняє. І е, ось ми тут підходимо якраз е, до е, такого е, стану, так, як посттравматичний стресовий розлад. До чого ж тут посттравматичний стресовий розлад і саме ці е, такі травмуючі події, і як ми можемо по-іншому на них подивитись. Е, значить, у роботі е, «Тлумачення сновидінь», такої базисної роботи, роботі Фрейда, е, він описує клінічний випадок е, батька, який, ну, дуже схоже, так, скоріше за все, пережив а, дуже травмуючу подію. У батька помер син.
І, відповідно, на наступний день після смерті батько ось засинає біля ліжка своєї дитини, недалеко від ліжка, так, цієї дитини. І, значить, йому сниться сон, в якому приблизно так ось відтворюється в певній мірі саме ця психотравмуюча подія. Тобто, ну, ми знаємо, так, посттравматичний стресовий розлад, для нього характерно відтворення травмуючих подій в сновидіннях, флешбеках, спогадах. Приблизно тут же таке ми бачимо, тобто в сновидінні цього батька відтворюється ця психотравмуюча подія. Тобто, що, який сон цей батько бачить? Він бачить свою дитину, яка стоїть біля його ліжка, бере його за руку і з докором шепоче йому: «Батьку, хіба ти не бачиш, що я горю?» Ну, тобто Фрейд далі потім говорить, що, скоріше за все, це все ж таки був, ну, був епізод, який батько дійсно переживав, коли дитина в лихоманці перед смертю своєю, так, вона там горіла, в неї була висока температура, і, відповідно, там вона могла це, ці слова сказати так йому. І е, ось як інтерпретує це е, сновидіння Жак Лакан. Він говорить, що ну, це зовсім неправда, що е, батько хоче бачити там свою дитину живою там, чи ожившою. Він каже, що може бути для батька травмованого смертю, травмованого смертю сина жахливіше так за знову от видіння страждаючого цього сина. Це нестерпно, так? І це щось таке потойбічне, що дає в сновидінні про себе знати. І дуже чітко от Лакан говорить, що бажання постає тут втратою об'єкта. Він говорить про те, так, що а, якраз в цьому сновидінні так відтворюється це бажання знову опинитися в цій психотравмуючій події. І, відповідно, як ми можемо так проінтерпретувати саме це бажання суб'єкта з посттравматичним стресовим розладом, так, який переживає подію, травматичну подію, яка несе ризик смерті, чи він бачить цю смерть. Відповідно, це стан, коли суб'єкт опиняється повністю так занурений в це стремління до смерті. Стремління до смерті, яке протистоїть стремлінню до життю, так воно тут набуває просто там безмежної влади, і, відповідно, вона опановує так цим суб'єктом. Відповідно, так, то, ну, психоаналіз бачить бажання в, в симптомах, бажання в будь-якому психо, ну, такі, в таких проявах е, е, суб'єктивних, так. І яким же чином, от якщо ми візьмемо симптоми посттравматичного стресового розладу з Д С М п'ять, то як ми можемо так це, це інтерпретувати з цього погляду? Повторне переживання травматичної події так, у спогадах, сновидіннях, флешбеках, це якраз оце тяжіння і стремління індивіда до знаходження знову в цій ситуації, травмуючій ситуації, так, і, відповідно, ця ситуація, ми розуміємо, так, що це ситуація до небуття, до такого ментального занурення в оту там первісну там, утробу. Суб'єкт уникає цих місць та ситуацій, так, пов'язаних з травматичною подією. Тут ми розуміємо, що це якраз уникнення і є проявом а, такої свідомої частини індивіда. Так? Тобто а, якраз а, таке а, свідомі такі, так, в свідомості ті дії, які відбуваються. У суб'єкта негативні переконання виникають щодо себе та інших, тобто якраз, ну, те, чим, в принципі, і характеризував Фрейд стремління до смерті, це стремління від об'єкту, не до об'єкту, так, а від об'єкту, уникнення об'єкту, руйнування навіть об'єкту. Ну і приблизно те ж саме можемо говорити про агресію, так, до, до інших, до себе, це якраз таке а, деструктивне оце стремління е, до смерті. Ось, і, відповідно, так, ось ця якраз, коли суб'єкт опиняється в надзвичайної близькості до смерті, він ментально так занурюється в таке, в такий стан, о, о, те, що ми можемо сказати, так, якийсь стан небуття, так, це якась така ментальна утроба. В той же час йому протистоїть, так, ну, яким фрейдівським терміном можемо окреслити стремління до смерті. Йому протистоїть інше стремління, стремління до життя, стремління до взаємодії з матір'ю та з іншими, з об'єктами, так. І, відповідно, це теж хотів би проілюструвати цей, цю теорію клінічним випадком. Значить, військовий Сергій, тридцять вісім років, він був на ротації, звернувся з приводу дуже вираженої агресії, неможливості налагодити відносини там з своєю сім'єю, з близькими, агресію до інших, яка скрізь проявлялась. І, відповідно, причину, ну, інші, і були, і, звичайно, інші ознаки посттравматичного стресового розладу. Військовий постійно перебував в серед таких активних бойових дій, неодноразово, так, його товариші гинули, в тому числі він там збирав їх там по, по частинам, там, і, значить, з чим виник останній такий, останнє загострення, воно було, з чим воно пов'язане було? Так, воно було пов'язане з тим, що а, була дуже висока ймовірність, так, він був в оточенні, а, і була дуже висока ймовірність загинути, частина його побратимів при ньому загинула, але все ж таки йому з іншими вдалося врятуватися, але, ну, він був впевнений, як він говорив, що так, що він не вийде живим і він загине. Відповідно, ми бачимо таке занурення, майже таке Повне так якраз таке стремління оце до смерті. І, а, значить, ну, пропрацю... Спочатку там ми дуже детально проговорили, пропрацювали цю травматичну подію. Після цього а, було запропонована концепція наступна, так, тобто щодо того, що якраз оці там темні думки, це таке стремління, агресія до інших, до себе, воно може бути пов'язано якраз з цією ситуацією, так, коли людина все ж таки, у людини актуалізується так, стремління до небуття, коли вона опиняється ніби оці двері, так, які поєднують так, між буттям та небуттям, вони відкриваються, і він ніби не знає, куди далі він може попасти. Якщо він там в двері, в ці двері там зробить крок вперед, так, він загине, помре, і це вже буде смерть. Так? Але так, звичайно, ну, не сталося, і він ніби опинився в життям, а ці двері ніби, ніби були перед ним відкриті. І, значить, тобто, і пояснення так було йому дано, що це якраз таке стремління до небуття, стремління до того, як він ніби опинився в стані народження. От він народився, так, і він ніби і хоче в небуття, і все ж таки і його а, стремління до життя теж в певній мірі дає собі знати, про себе знати. І на що він сказав? Він сказав, ну, його слова були дійсно, от йому це дуже так відкликається, бо він бачить, що він ніби та маленька дитина, так, яка зараз ось народилася, але підтримки немає від близьких, і відповідно, нема, і відповідно, яка дуже там потребує, так, цієї підтримки. Ось, і відповідно там після кількох зустрічей, з його слів, так, стан його дуже досить суттєво покращився. Ось, дякую за увагу, колеги. Якщо, може, будуть якісь питання, можете їх задавати. Ось, теж, можливо, комусь буде цікаво, так, що таке психоаналітична артіль, є таке об'єднання, да, де абсолютно безкоштовно вивчають психоаналіз. Тому, кому цікаво вивчення психоаналізу, може доєднуватись. Така група ентузіастів, які <clears throat> на постійній такій основі збираються і просто обговорюють, так, і рухають, ось, заглиблюються в знання психоаналітичне. Ось. Дякую за увагу.